Будинок на Ярошенка 5 розходиться тріщинами.
Вот эта трещина самая главная, головна, бачите? Іде аж зверху донизу.
У 2007-му почали капітальний ремонт, проте лише зробили опалубку та зміцнили опорні стіни.
Тримає у нас тріщини, отут, бачите, тріщини були. І от то тримає, щоб воно не впало. От. Що зробили? Вони зробили нам, у нас провалилась каналізація. Вони поставили нам каналізацію туди і аж на вулицю, розумієте?
Будинок вже не тріщить, проте затікає.
Жолоба в нас погані, і вони текуть. І там на чердаку там мокро, і подивіться, всі-всі вони в дирах. Бачите, от з тої сторони, тут видно і там видно.
Мешканці п'ятиквартирного будинку готові самі докластися грошима, однак усього не потягнуть. Допомоги вирішили попросити у мера. На прийомі голови є й керівник району.
Ми домовилися з ними так, що ми до 15 травня, коли зараз погода трошки влаштується, ми замінимо коштами ЛКП, зробимо нормальний водовідведення з даху. Разом з мешканцями вони долучаються, зробимо ремонт сходової клітки і зараз поставимо нові маяки.
Ви в травні плануєте це робити?
До 15 травня треба, щоб погода була, тож зараз робити це робити не
Значить, давайте ви мені, будь ласка, дождайтеся чути, передзвоните мені десь в червні на початку, добре?
З прийому люди йдуть вже з новими сподіваннями.
Ви знаєте, ну треба вірити. Раз самі віру не загубили, значить, треба вірити. Я такої ще закалки.
На прийом до міського голови щомісяця приходить до півсотні городян.
До мера, тому що він є голова міста, і, звичайно, всі райдержадміністрації міста Львова і департаменти управління прислухаються до думки мера, і, звичайно, він може їх контролювати, запитати, чи згідно чинного законодавства вони вирішують ці питання.
Тому що від нього залежить саме розвиток транспортної системи в місті, впровадження нових технологій, інформаційно-транспортної системи, зміна.
На зустріч з міським головою записують зазвичай за місяць наперед.
Але це є певна процедура. Людина звертається з проблемою, служби опрацьовують ту проблему, і коли вже відбувається сама зустріч, тоді вже є зрозуміло суть, як вирішувати, що для цього потрібно. І вже даються певні вказівки.
На прийом до будь-кого із міських посадовців записатися можна у центрі обслуговування мешканців, що на першому поверсі ратуші. Христина Гаврилів, Олег Кухар, Роман Миленький. Головні новини Львова.